Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи і, як завжди, супер пропозиції. Хто ще не підписався, підписуємося, нажимаємо дзвіночок. Після відео не жалкуйте, поставте лайк. Сьогодні, як завжди, супер пропозиція Renault Megane четвертого покоління. Лише автомобільчик приїхав з аукціону. дві тисячі вісімнадцятий рік. Був куплений лізинговою компанією за тридцять дві тисячі євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу. Ціна його тут дев'ять тисяч п'ятсот євро. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На самій повній комплектації лед Pure Vision світло, ближнє, дальнє, музика Bose, сабвуфер, датчики сліпих зон на дзеркалах, гума Michelin в хорошому стані, мають незначні царапини на дисках, а так в загальному автомобіль просто в ідеальному стані. Перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Класні такі ледовські стопи в Мегані виділяють даний автомобіль з потоку інших. Досить стильний, сучасний автомобіль з двигуном один і п'ять дизель, вісімдесят одна кіловата, сто десять коней. Динамічний, екон-, економний європейський автомобіль. Заходьте також на телеграм-канал. На телеграмі ви побачите фотографії даного автомобіля і всіх решта автомобілів, які цікаві для нас, для українців.
Так, рівно п'ять років, як автомобіль виїхав з магазину. Пробіг даного автомобіля чесний. Автомобіль з сервісною історією і сервісним обслуговуванням. сто сімдесят тисяч пробігу. Для Європи, а особливо для Нідерландів, це є, можна сказати, не то що невеликий, це ще малий пробіг. Так, великий планшет, камера заднього виду, клімат двохзонний, механічна коробка передач, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, електронний ручник, проекція швидкості, щоб водій не відволікався від дороги. Досить все зроблено зручно і продумано. Є в нас підсвіточка карт дверей, є в нас система мультисенс, тобто зі зміною, зі зміною режиму, наприклад, вибираємо спорт режим, підсвітка карт дверей змінюється. Тобто є підсвітка передніх і задніх дверей, а також консолю автомобіля. Екошкіра, всередині матерія, всі матеріали якісні. Так, вертаємося до мультисенса. Є в нас спорт режим, підсвіточка голубенька, є комфорт режим, є еко режим. І так, відповідно до різного режиму, автомобіль має різну підсвітку і має різну динаміку, відповідно, і різну заливочку спідометра, і різний розхід. Так французи придумали. Музика преміум, Bose, чотири склопідйомника, складання дзеркал. Так, датчик світла, датчик дощу присутній.
Має автомобіль е, датчики сліпих зон, легкосплавні диски, задні вікна заводське тонування, фаркопчик, парктроніки. Багажне відділення в нас вмістиме в даному випадку. І багажник чистенький, не замучений. Тут ми маємо сабвуфер, електричний компресор, набір запасних лампочок, смола, все як повинно бути. Є ще такий Меган з пробігом сто шістдесят на проті-, на простішій комплектації, без ледовського світла, з маленьким планшетом. Ціна, відповідно, на тисячу чотириста євро дешевше. Кого цікавить цей варіант або, можливо, простіша комплектація без ледовського світла, на маленькому планшеті не Bose, звичайно, телефонуйте. Такі автомобілі Мегани четверті, як ви побачили по статистиці, останнім часом досить рідко появляються. Тому не зволікайте, телефонуйте і робіть замовлення. Також підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні автомобілі. Дякую за увагу. На все добре.